Зустріч Володимира Зеленського із російським терористом Путіним може відбутися протягом двох тижнів. Принаймні так пише видання Reuters, посилаючись на заяву канцлера Німеччини Фрідріха Мерца. Американський президент поговорив по телефону з російським президентом і домовився, що протягом найближчих двох тижнів відбудеться зустріч між російським президентом та українським президентом, сказав Мерц журналістам. Тим часом Reuters продовжує зазначати, що зустріч Зеленського та Путіна може відбутися в Угорщині. Про це в агентству повідомили у Білому домі на правах анонімності. Я ж нагадаю, що Дональд Трамп повідомив про початок підготовки двосторонньої зустрічі між українським президентом та російським диктатором. Водночас російські засоби масової інформації, їх пропагандисти, публікують слова помічника Путіна Юрія Ушакова, який заявив про підвищення рівня делегації для переговорів між Україною та Росією, але не підтвердив інформацію про організацію зустрічі Зеленського і російського диктатора.